А тепер, по іншому, так Бужанський навіть не кральний. Тобто, Бужанський просто так би мовити, нібожитель. Так, <ріст> Дмит... да, Дмитрук ще такий персонаж був, той шкурнув. Але... Дали Чкурнути, розумієте? Дали чкурнути? А питання: а всі ті помічники е Дмитрука на зарплаті залишаються? Він же не позбавлений мандата Дмитрук. От мене питання: мандат залишається Дмитрука чи не залишається? Бо у нас тут виплив ще один персонаж, як такий дружній до банку, і не враг е, банку, і Сергій Шахов. Цей Красавчик з початку війни умудрився здиміти в Арабські Емірати. Його в Україні ніхто не бачив і не чув, але він протягом трьох років віртуально присутній на засіданні комітету голосує. Ребята, ви Афігелії чи, чи як? От поясніть мені, де в регламенті написано, що чувак три роки сидить за кордоном, не відвідує засідання, але відвідує засідання комітету віртуального і він продовжує бути депутатом. Це що взагалі? Тут нещодавно на Правді вийшов сюжет Михайло Ткач зробив. Я не знаю, скажімо, причини, чи хтось замовник, чи хто, але ну, цікаве, цікавенькі історії відбуваються. Е, простежили за простежили і зняли. Е, що відбувалося на дні народження власника охоронної фірми, яка охороняє власника Казино «Парімач», на якого Зеленський наклав санкції? Тому числі за співпрацю з Росією? На ньому зібралися правоохоронці. Причому, от перше, діючий голова управління СБУ по економіці Анатолій Лойф Попередник на цій посаді Артем Шило, у якого є підозра по корупційній справі в НАБУ, і ще один колега Ілля Вітюк. Та Вітюк теж Вітюк був керівником департаменту кібербезпеки. причому він не спеціаліст виявляється. Тобто Далі. він часу підпіарився, ніби він там, ну ніби він щось в цьому шарить. Все це а... відбувалось в компанії такого собі, «Умки». Це да, это... в законі, на да, яку да. Зеленського наклав санкції. Більше того, він приїхав на машині супроводження спецсигналами правоохоронців. О, От поясніть мені, як це може бути в нашій країні, отаке, під носом. Б'ють себе в груди розповідають, ми такі чесні. Подивіться а... на нас. Так, партія регіонів мала свою історію стосунків з криміналом. Тому що частина цих регіоналів брати Клюєви, наприклад, сам Янукович. Ну і пішло-поїхало. Це ж це ж сплав криміналу і такого, ну чесно кажучи, якогось капіталу, ну абсолютно кримінального капіталу. Тобто, ця спадщина. Вона перейшла разом із консультантом. Нагадати, в кого був Єрмак Помічником в депутата і борця ага. члена кримінальної структури Савлохова. Та да, він член збірної України, але він кримінальний типок. Він їздив, до речі, по Києву е, на ту парочці джипів на, на розборки. Е, Савоховський персонаж з е, депутатським тежком ми собі бачимо, що криміналітет дуже непогано себе почуває в країні, тим ну, більше під час війни. Та єрмак був помічний. Так Чим це не радянський союз? Ви згадайте, що відбувалося при Сосавдепії тоді і під час війни і після війни. Та сама історія. Воєнна історія е, Другої світової на території Радянського Союзу. Зокрема, Ну, і всі говорять про легендарну Одесу і Ростов, але Київ не менш був криміналізований. Київ не менш. Просто е, ну. Е, Одесу це так зачепило, що там повністю там просто кримінальні війни із застосуванням е, автоматичної зброї відбувалися. Так що, е, ну, але якщо, якщо нас готують до того, що по війні, ну ми ж бачимо, що зараз поліція дуже слабка, профілактики фактично немає правопорушень. Поняття профілактики взагалі. ну от, Історія з оцим е, комічним розстрілом е, Стерненка. Ну, це ж двинуться можна. Човіху поставили під камеру, вона стоїть на вході, проходить перший охоронець, не звертає навіть уваги. Мало того, сидить водій в автівці і бачить. Що стоїть якась чувіха мутна під дверима. Проходить перший охоронець, проходить стерненко. Все це під камерою. Чувіха виймає стволяку і щось там пуляє. Враження таке, що тут таке гумка була. Ну, ніхто ж нічого не розказує про те. Тип... Е, ці отвори з'явилися в е, броньованому джипі. Ну, коротше, отворів з'явилося, по-моєму, в, в сідничній частині Стерненка. Але е, мова про інше: другий охоронець проходить, бачить, що стріляє, нарешті кидається і скручує. Це що? Ну, от будь-який криміналіст оцей сюжет розбере, ну, а особливо людина із скажімо, спецпідготовкою. Це що за охорона, яка тялить просто? Вони бачать, що якась мутна човіха стоїть, і вони проходять і виводять, е, так би мовити, об'єкт охорони. Це що таке? А тепер питання ще одне. А що таке Стерненко, щоб він був охоронюваною особою що й СБУ? Це точно фігура, яку треба охороняти? А може це майбутній кандидат? Найняти якусь бичку, яка б, так би мовити, поцілила сідниці гумкою йому, і роздути легенду. Головне, що це на камери робиться. На камери. Це що таке? Це СБУ звіт потрібен? Я не думаю. СБУ скільки роботи перелопачує, скільки, ну, е... якщо порахувати чисельний склад і обсяг роботи, то це захоплює, чесно кажучи, бо зачепити навіть цю тему угорську, ну це. Але ж нагадаю, що на цьому відомстві лежить ще і лежать і московські попи. Це єдина структура, яка захищає країну від московських попів. Бо Банкова цих московських попів захищає. І от, ну от як це пояснити, що Державна інституція Служба безпеки України. Захищає країну, в тому числі від, ну, е, скажімо так, е, е, психологічних російських операцій. Але банкова ці операції проводить разом з російськими спецслужбами. Тому що існування на орбіті банкові такого чуда, як е, Мар'яна Безугла чи Бужанський, вони ж угу. не відхрестилися. Це їхні всі персонажі. Це їхні персонаж. І вони нам їздять по вухах, що, що, що там щось так. Само, от трапилася ще одна дивна історія це звичайно затримання керівника заводу з виробництва боєприпасів, непрофільних, де було дивним чином нанесено ну збитки великі, е, керівництво заводу. Зобов'язалась переробити всю партію, ну, відремонтувати і поставити справні боєприпаси, але це керівництво було арештоване. Але тепер от Вікторія Сюмар розповідає дуже дивну історію, що на цей завод, попри те, що завод і так провалював постачання, ну там переоснастився, загалом закачали майже 60 мільярдів гривень. Так це не вина директора. Бо директор державного підприємства бере під козарок і пробує це виконати. Але хтось його нагнув, щоб вони фальсифікат вивезли за, за межі заводу. Ну, контрафакт, а не фальсифікат, контрафактну продукцію. Хтось його нагнув на це, але затримують виключно е, директора заводу, заступника заводу і е, керівника воєнної прийомки. Ні, затримувати треба того, хто дав розпорядженні перерахувати ці кошти. А що ми в цьому напрямку бачимо? Там все заліплено скотчем. Там банкова захистила всі, всіх і вся. Це ж речі, які ви не приховаєте. Вони все одно ви, можете ви на директора заводу всіх собак чіпляти. Но його частина вини є. Тільки головна вина на тих лежить. Хто розпорядився ці гроші передати заводу, який, в принципі, не визначав не визначався саме цим профілем виробничим? Тобто треба було ділити ризики. А тепер ви ризики не ділите. На директора всіх собак почепили, арештували його. А самі що? А самі що? А де ті гроші? Де ті 60 59 мільярдів гривень? Де ті боєприпаси? Я дивлюся, що раптом... З владних джерел посипалася інформація, що завод виправив помилки. Так Чекайте, якщо завод виправив і, і ну, всі е, боєприпаси, які він не допостав, тоді навіщо це кримінальна справа? Щоб що? Щоб забрати звідти директора і поставити гроші, щоб гроші розпиляти? Так. так от, от питання, що? Тоді поставити якогось ну, прохідного тіпа, який там завалиться остаточно, якого не жалко буде посадити. А на виході ні боєприпасів, ні е, грошей. Але страшне інше: у військ відібрали можливість боронитися. І це о, суть цієї операції зводиться до того, що війська не боєприпаси і змушені були відступити здати територію. Оце є ознака колаборації. І за цією ознакою колаборації треба арештовувати міністра оборони і керівника. АОС, Агентства оборонних закупівель. Жумаділова ви маєте Жумаділова. Але і міністр і Жумаділов далі хімічать, бо вони тепер зливають і поглинають державного оператора тилу. І мені і Агентство оборонних закупівель. Тобто всі закупівлі на фронт об'єднують в одних руках. А ви впевнені, що Жумаділов це, – це, це саме та фігура, яка. Чи Жумаділова далі зіллюті на тому все закінчиться? І кінці вгоду. От ми зараз сидимо і чухаємо потилицю, як американські партнери у 22-му році, в кінці року, заговорили про те, що. Дебіторка по міноборони, зависання коштів величезне, але це міноборони, тоді Резнікова дебіторка не зупиняла. Хоча за правилами внутрішніми заборонено будь-які операції подальші до ну, виконання замовлення із контрагентом, який зриває виконання. Але вони далі закачували гроші. Вони в польську фірму Альфа вони закачували гроші далі. Вони закачували, при чому потім виявилося, що вони цю Альфу представляли, бо Альфа, наприклад, мала 20 тисяч шоломів натівського стандарту, закуплених ще, по-моєму, у квітні 22-го року. А ці шоломи, війська ніхто не забирав на територію України. Потім ми маємо історію іншу зміну оборони, коли, наприклад. По-моєму, фірма Львівський арсенал умудрилася закупити 122-міліметрові боєприпаси в Словаччині. Потім півроку ніхто не вивозить ці боєприпаси. Вони лежать мертвим вантажем, а під Бахмутом стр... співають пісні фортеця Бахмут, а боєприпасів нема. А вони лежать мертвим вантажем і крайньо в Міноборони. В цій площині ні, ні, ніхто навіть не пробує знайти. Знаєте, мені е, подобається, що наш колишній головнокомандувач е, Збройних сил Валерій Залужний робить такі цікаві наукові дописи, заяви. Він е, причому дуже тонко це він робить. Але мені здається, що він почав говорити. Ну, е, в нього е, з'явилося значно більше можливостей, бо він нарешті отримав. Таке коло комунікацій в Британії, що, ну, по-перше, роль місця Британії в майбутній безпеці України стала випукла і відчутна. Не рахуватися з цим банкова не може. Ну і е, з одного боку, ну, все-таки Зеленський, мабуть, виконав прохання британської сторони, тобто, британці все-таки, ну, Запросили залужного посла, бо Зеленський точно відчував, що якщо він з то його квартирка в Лондоні може випаруватися, бути націоналізованою в стилі. Mm -hmm. Тому це все знущання зі здорового глузду, воно, звичайно, триває безкінечно, але обривається раптово. Так трапляється фізіологічно. Ну От Валерій Залужний повідомив, що Збройні Сили могли перейти на цю корпусну систему управління ще в 22-му році, але його заблокували. Там багато яких ініціатив його заблокували, і він починає про це говорити. Мені ну, просто він не говорив про, про операції на території Росії, він говорив. Тобто тоді штабі і командування в принципі проробляло сценарій. Вони були ну, сценарії старі е, штабні, звичайно, були, бо все-таки ну, в України є хороші дуже спеціалісти, і особливо після 2014 року генштаб напрацював ну, масу велику сценаріїв, планів. Е, і, ну, по, по перше, те, що трапилося в перші тижні. Люто, ну, перші тижні війни, в лютому 22-го року, це все-таки готовність, ну, здатність парирувати цей напад. Це те, що було напрацьовано після 14-го року. Моделювалися всі ці сценарії і передбачалися сценарії, як парирувати ці, ці напади. Тому, до речі, рано чи пізно Валерію Федоровичу доведеться. Розповісти, як він обмахав банку і не повідводив частини від Харкова і від Києва. А це дуже цікаво. Це було б дуже цікаво. І мені здається, тут не просто обійдеться все якоюсь розповіддю, Тут, скоріше за все, можуть бути кримінальні провадження. Отож, так отож. Я думаю, всьому свій час, тому що ну, просто. Ну, сидять хлопчики на банкові, і вони весь час дражнять війська оцими бужанськими, іншими типами, Мар'яною дражнять. Ну, не, не треба військових дражнити. Вони лють кров, вони стоять, вони бороняться. Якщо хтось на банку розраховує, що вони всі покалічені і деморалізовані, повернуться з війни, і їм буде до сраки, хто там сидить на банковій. Ні, вони дуже швидко очухаються, зрозуміють, що. Війна продовжується тільки в іншому вигляді. От тоді дехто не встигне втекти з території України. Ну що ж, пане Володимире, друже Близнюча, завершуємо на сьогодні. Хай там їм порозривають пукани в тій Москві, на тому Побідобесії, ті, хто туди приїхав. Ну, але, але я скажу, що ну, моральний багаж тепер нестимуть не тільки політики, а й цілому країни, які допустили перебування своїх політиків на території Москви в цей день. Так. згадаємо Другу світову. А дуже тепер... приємно тим країнам питання... відчувати, що вони з Гітлером були в коаліції. А тепер питання: кого із послів, країн, які ну, політики, яких представлені там на цьому побадпобедобесії, викликало Міністерство закордонних справ на килимок?